Друзі, всім привіт! Ну що, другий день Міндічгейту несеться, несеться і несеться. Оголошені вже підозри, затримано 5 осіб, 7 підозр, включно з партнером президента, його гаманцем Тимуром Міндічем. Що це означає? Які нові записи виклала НАБУ? А там, ну, реально волосся на голові дибком, ну, тому що те, що ми чуємо, ну, це просто капець. Наприклад, 7 мільйонів доларів нерухомість в Швейцарії і в Ізраїлі. Ну так, на секундочку. Друзі, зараз про все це в деталях. Не забудьте підписатися на канал, тому що ваша підписка під час перегляду просуває відео, а як ви розумієте, зараз це дуже важливо. Тим більше, що зараз титанічні зусилля докладає влада для того, щоб поховати всю цю історію, проплачує колосальні розсилки, телеграм-канали, розкидки, і ми маємо з вами не дати поховати всю цю історію. Допоможіть мені це зробити. І так, ну, Міндіч отримав вже підозру. На секундочку, хоч і він встиг втекти з України, і не тільки він, а судячи з усього, цей Шугармен, він же Цукерман, судячи з усього, якраз це ті двоє з семи, які втекли, але інші п'ять отримали підозри. І НАБУ і САП ідуть в суд обирати їм запобіжний захід. До речі, і НАБУ сьогодні тільки що от зараз виклала нові плівки. Ну і крім того, що я вже викладав цей шматочок, де Міндіч говорить, що дуже не хочеться підозру.
За что?
Але крім цього шматочка пішло більше. І з'явилась розмова, де вони вже розуміли, що їх записують, і як вони там обговорюють, що, значить, ну, мов, шифруйся, не шифруйся, вже не допоможе. Ну, дійсно, вони тоді спробували влітку взяти контроль над правоохоронними, над антикорупційними органами через Зеленського, через парламент не вийшло, а далі вже чекали на розвиток подій. Послухайте, як вони говорять про це.
Я хочу, блядь, я хочу посмотреть на эксперта, который это расшифрует. Я сам не всегда понимаю. Я же тебе дал тогда
Ну а зачем это, что ты какой-то активностью занимаешься?
Ну, хуя себе записал вопросы какие-то, блядь. Я даже не как будто могу ответить.
Они все расшифровали очень, да. Все кодировки.
Ты тут достал. Нет, смотри, мы с тобой уже говорили на эту тему. Если какая-то крыса у нас...
Угу. Ну, твои кодировки даже крысы не знают.
Да, нет, нам будет больше.
Это моя вода. Пей свою, блядь.
Понимаю, они тоже не дураки. Ты понимаешь, хорошо.
Тут я не понимаю.
Ну, приедет.
Не.
Кто убрал, не знаю. Все.
Он тоже сразу.
Да, все. Больше никого нет. Мы не перейдем. Нереально. А так что, подожди, нет, реально только если кто-то поможет.
Ну, будь уверен.
Ну, тут даже ты можешь.